Збройні сили України ще не ввели в бій свої основні сили, а проводять зараз наступальні дії, щоб виявити слабкі місця окупантів.
Передовые позиции, они же, видите, слабо обеспечены всем необходимым. Они вроде бы как у нас и такие и наблюдательные позиции, и сторожевые.
Це дозволяє просуватись вперед та створювати панічні настрої в російській армії. Зокрема, одна із цілей – знищити якомога більше живої сили та техніки російських військ. При цьому поступово наші просуваються в рамках тестувального режиму, тобто українські бійці шукають прогалини в обороні ворога.
І, як вже було згадано, українські військові мають успіхи під Бахмутом. Окупанти у боях втрачають свої позиції на північних та південно-західних флангах міста. Важка боротьба точиться за кожен метр землі. Євгенія Китаєва мала змогу поспілкуватися із бійцями вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади перед виходом на штурм ворожих позицій. Її репортаж далі.
Скотчі, не забуваємо. І все остальне. Добре, йду я збиратися.
Ви вже зібралися?
Почти.
Майже. А що найголовніше треба взяти?
Майже. Автомат. Щоб не забути.
Ви всі, ви всі відповідаєте одинаково, що зброя то найголовніше.
Ну, а що ж, зброєю тільки на війну йдемо, а куди ж ми йдемо? Захищати своє. Здоровенький. Допомагає в усіх проблемах. З орками.
Вирішує, да?
Да. Побільше патронів з собою і все буде хорошо.
У будинку «Метушня» воїни вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади збираються на бойовий вихід. Кожен перевіряє своє – зброю і амуніцію. Приміщення нагадує вулики з бджолами. Все відбувається швидко.
десять хвилин. Повністю хватає і десяти хвилин.
Не воїни тут
Все зависить від ситуації.
Так, яка година?
Ви вже зібралися?
Встигаємо. Зараз самі бачите, погодні умови погані трішки. То таке ще беремо дощовики з собою.
Я бачу, у вас вода. Це ваша сумка, так?
Так, це вже вон зібрана вода там. Ми ж ми йдемо на декілька днів.
Взяти все необхідне, але нічого зайвого. Це та ситуація, коли вага має значення. До позиції хлопці йтимуть пішки, тож усе мають нести на собі.
Враховуємо те, що нам це треба нести. І інколи, щоб добратися до позиції, це не так легко. Мій вон бронежилет, то чого стоїть, важить.
Телефони бійці беруть із собою, але вимкненими.
Буває таке, що противник подає ложні сигнали, телефон ловить, ми палимося і все.
Десантники досвідчені, вони вже вивчили ворога і його можливості. Нині хлопці б'ються на одній із найгарячіших ділянок фронту, на околицях Бахмуту. Інтенсивні бої тут тривають місяцями.
Зараз у нас йдуть штурми повним ходом. Тобто ми вже зараз просуваємося вперед. Во. Е, обстановка, ну, чесно сказати, гаряча. Он минуло, минулої зміни було настільки гаряче, що ух, противник преться, сунеться.
Багато його.
Багато його. Таке впечатлення, що нескінченне. Ну, справляємося.
Українські оборонці нині контратакують на північно-західних та південно-західних підступах до Бахмуту. Ця група десантників має замінити своїх побратимів, які вже кілька днів б'ються на лінії фронту.
Як воно нині там?
Жарко. Як на війні, як же там.
Тяжко?
Трохи є, ну нічого, ми справляємося. Ми їх пройдемо, давай. Мусимо.
Десантники зосереджені, але у доброму гуморі. На всі питання відповідають жартома. Почуття гумору в таких ситуаціях працює як антистрес.
Та без шансів. У них просто без шансів. Наваляти злодіїв, які пішли додому до нас. Ось який настрій.
Уже повністю зібрані військові сходяться на подвір'ї і ще раз обговорюють у найменших деталях свій захід на позиції, де їхати, де йти пішки і якими групами.
Всі загрузили сумки, закриваємося?
Вроді всі.
Все, грузимося. Нічого не забуваємо.
Дорогою до десантників приєднується ще одна група бійців. Усі разом рушають на позиції.
Дякую вам. До зустрічі, не прощаємось.
Все, бережіть себе.
Ми ж їдемо, аби зустріти тих, хто повертається з бою.
Як пройшла зміна ваша?
Добре. Все, да, все гаразд.
Все добре? Всі цілі повернулися.
Так, там легко не буває. Так що все одно там тяжко, типу, зараз хлопці воюють. І бажаю нам успіху, щоб у нас все вийшло.
Хлопці стомлені. Кілька днів безупинних боїв. Тепер десантники матимуть кілька днів перепочинку.
Ти знаєте, якщо заходиш на кусок території, яка була під ними, то це якось навіть приятніше. Типу.
На околицях зруйнованого міста росіяни зазнають важких втрат. З українського боку точиться запекла битва проти безперервного потоку російських підрозділів, які кремлівське командування надсилає на заміну тим, хто був розбитий після українських атак.
Десантники відбивають метр за метром рідної землі. На відео, яке нам продемонструвало командування підрозділу, бійці роти вдало провели штурм і зачистили ворожі позиції. Євгенія Китаєва, Ганка Кудрявцева з Донецької області, п'ятий канал.
Ну і нагадаємо про збір для журналістів, які працюють на передовій, на фронт. Наша знімальна група їде також з гостинцями для наших Збройних сил. Все завдяки вам. Якщо ви маєте можливість, просто відскануйте камерою телефона відповідний ку ар-код. Долучайтеся, будь-яка сума важлива. Дякуємо вам за підтримку. Контрнаступ Зе Ес У в розпалі вже близько тижня, але чи справді українці бачать саме це, те, що було попередньо сплановане у Генштабі? Західні експерти прогнозують найбільш запеклі бої цього літа ще попереду. Що про стратегію українських захисників кажуть в Офісі президента і які перші реакції у НАТО щодо нашого контрнаступу? Про перші підсумки підготовчого етапу великого визволення України від ворога дивіться хроніку чотириста сімдесят сьомого дня великого вторгнення Росії у матеріалі Олексія Пасака.
Контрнаступ уже триває, але його основний удар іще попереду. Західні військові аналітики, з якими спілкувалися журналісти Reuters, зауважили, зараз Зе Ес У задіяли лише три з дванадцяти бронетанкових бригад, підготовлених до великого визволення України. В очікуванні вісім штурмових бригад наступу, підпорядковані Ем Ве Ес. В Офісі президента України натомість радять слухати не західних експертів, а лише українських військових. І нині перед ними три основних завдання: по максимуму нищити особовий склад росіян, знекровлювати їхні запаси техніки на передовій, а ще демонструвати готовність працювати не лише на одному напрямку, а діяти методикою багатьох ударів і змушувати ворога панічно розпорошувати свої сили.